Кремлівський диктатор виліз зі свого бункера 19 грудня і влаштував велику пряму лінію із росіянами. Той, хто зараз вбиває українців і веде найжорстокішу війну в Україні, говорить про те, що він не причетний до цієї війни. Мовляв, українці самі розпочали цю війну і продовжують цю війну за допомогою своїх європейських партнерів. Дві третини прямої лінії Володимира Путіна про те, як Україна і українці заважають жити росіянам. Він багато говорить про українського президента Зеленського, який приїхав у Куп'янськ, іронізує над тим, що той, мовляв, знімав свій відомий відосик біля стели Куп'янськ, але за 1 кілометр до фронту. Це той, хто сидить завжди у бункері і за яким носять чемодан, куди він сере, даруйте, намагається сміятися з нашого президента України. Він до тієї лінії фронту навіть і не доїжджає. Але Путін впевнений, що він правий. Путін переконує росіян, що ця війна, яку веде Росія проти України, є священною війною для росіян і захищає Росію від агресивної України. Бо Путін говорить про те, що це все Україна, це все хунта, це все київський режим. Його риторика упродовж останніх 4 років незмінна. Він намагається перекласти вину за війну, яка точиться в Україні, на українців і Зеленського. Хоча Міжнародний кримінальний суд дав чітку відповідь на те, хто є Володимир Путін. Він є воєнним злочинцем. На нього виписано ордер на арешт за злочини, які він чинив і чинить під час російсько-української війни. Путін намагається знову залякати європейців тим, що, мовляв, якщо ви себе будете добре вести, якщо ви не будете допомагати нам розбиратися з Україною, то, можливо, я і не влаштую, як він каже, чергову спецоперацію. Путін намагається продемонструвати свою силу, хоча насправді він демонструє свою слабкість. І Європа, і світ мають нарешті зрозуміти, що з Путіним потрібно поводитись як із воєнним злочинцем, а не з людиною, з якою ведуть перемовини про мир. Бо майбутнє України мирне, майбутнє можливо лише після того, як буде ліквідовано путінський режим в Росії. Росія буде демілітаризована, денацифікована, і лише тоді на європейський континент і в Україну прийде справжній мир. Якщо ви, друзі, зі мною згодні, напишіть, будь ласка, свій коментар під цим відео, поставте вподобайку цьому відео, ну і підпишіться на мій канал.